Всім салют, народ, як завжди, трішки пропав з тих радарів Ютубу. Сьогодні маю що вам розказати, що показати, про що сьогодні буде йти мова. Перше, запуск філії ICONCARS Польща. Друге, історія про те, як я купив собі такий скромненький автомобільчик бізнес-класу з Америки. Буде цікаво, не переключайтеся. З приїздом в Польщу, звичайно, була ідея відкрити філію представництва ICONCARS тут. І що для цього треба? По факту формула вся є, так? В Україні успішно все працює. Головне, що треба зробити, це бюрократично вирішити питання реєстрація юридичної особи, різні бумаги і так далі, тому подібне. І друге, головне, на мою думку, знайти класне підходяще місце для ведення такої діяльності. Сама реєстрація фірми зайняла небагато, в принципі, часу, два з половиною місяці. Різні бюрократичні питання, там нічого цікавого немає. Пошук місця. Це цікавіше, тому що Варшава популярне місце, так, дуже, дуже багато людей сюди приїжджає запускати різні там бізнес-проекти і так далі. Нерухомість дорога, нерухомість цікава, як тільки з'являється, вона пропадає. Попит дуже великий. Треба офіс. Звичайно ж, щоб вести будь-яку діяльність, треба офіс. Якщо вести діяльність, пов'язану з продажем, там, закупом автомобілів, ідеально, щоб це було якесь бюро, типу офіс, і як мінімум там для початку хоча б якихось там кількість паркомісць. Да, я вже мовчу за майданчик. Шукали все підряд, дивилися все підряд. Просто плац з якоюсь там будкою в околицях Варшави, або просто якесь бюро, типу офіс, де є якийсь великий паркінг, де можна поставити кілька машин якихось. З чогось треба починати. І якось листаючи сайти оголошень, я натрапив на досить цікаве оголошення, на якому незрозумілі абсолютно фотографії, але що мене зацікавило, це те, що в оголошенні вказано, що там є плац, тобто майданчик, і локація. Саме головне локація. Зараз покажу. Всі люди як люди, купляють там до Нового року щось, а ми купили чорні пакети, дві лопати, перчатки і сідаємо. От наша машина в чорний, в чорний п'ятдесят третій. Нормально. Так, день перший. У нас є реквізит і у нас є купа роботи. Так от це виглядає. Тут буде в'їзд. Зараз нам ще ключика не дали, зараз ми обійдемо тут. Це все нам треба привести в порядок. Тут ще якісь роботи робляться. Дивіться, скільки. Скільки тут. Аж, аж немає слів, знаєте. Для розуміння, це фактично центр міста. Центральна, проїзна, широка, хороша вулиця, типу купа машин, купа людей. Нам все сподобалось, але був один момент. Ділянка ця була в дуже занедбаному стані, і її треба було приводити в порядок, чим ми, звичайно, і зайнялись, як тільки підписали договір оренди. Хай це буде таке, типу, до, а потім ми покажемо після.
Як то кажуть, хто шукає, той обов'язково знайде, правда? Отож, що ми маємо на сьогоднішній день? Майже, майже вже готовий чистий майданчик. Це сміття все вивезеться, його тут було багато, тут ще дочистимо. Цей шматочок, бруківочка лежить. Офіс з підключеним світлом. Майже вже облаштований всередині є. Тут у нас тимчасовий банер, хочеться тут такий більший. Це все страхіття теж заклеїти банером. Тут зробити гарну фотозону для автомобіля. Я нарахував приблизно так на тридцять, може навіть сорок паркомісць, тобто працювати є над чим. Як це все виглядає? Ось проїзна Черняковська вулиця, центр міста, буквально за півтора кілометра в ту сторону. Тут у нас шлагбаум, заїзд на майданчик, ось заїзд тут безпосередньо вже на нашу територію. Є куди рухатись. Головне, головне що? Головне те, що ми вже працюємо. А це означає, що ми тепер можемо вас забезпечувати класними автівками не тільки в Україні, а і в Європі. Тобто повністю послуга під ключ від покупки автомобіля в США до реєстрації в Європі. Знову ж таки, маючи офіційно зареєстрованого дилера в Європі, маємо доступ до багатьох європейських аукціонів. Тобто будь-який е, бюджет, смак автомобіля, звертайтесь в Україну, в Європу. Маємо доступ до євро... американських аукціонів, це вже давно пройдена, напрацьована тема, тобто це все працює. Е, також європейські аукціони, як закриті, так і відкриті, досить багато там цікавих, дійсно цікавих, класних пропозицій. Е, все для того, щоб ви залишились задоволені і отримали дійсно класну автівку. Ну, а на рахунок цікавих автівок, так, як і обіцяв, хочу поділитися з вами одним класним кейсом машинки, яку я привіз недавно з Сполучених Штатів. Сам нею зараз користуюсь, давайте детальніше.
Історія, як завжди, починається з того, що я в черговий раз, моніторивши аукціони в Америці, натрапляю на досить цікавий для себе автомобіль. Я думаю, в кожного автомобільного ентузіаста є такий списочок машин, на яких би він хотів би покататись, якими хотів би поволодіти. Десь в такому моєму списку далеко був саме двісті двадцять перший. Я вам скажу так, що нову машину придбати на аукціоні, типу, це не так і важко, типу, ризиків менше. Це свіжіший автомобіль, там, якщо купувати з нормальним пробігом і так далі. А от купити старий бізнес-клас, дві тисячі сьомий рік, люди, і щоб він приїхав не всосаний, вибачте на слові, це треба постаратись. І ви знаєте, гортаю ті фотографії, дивлюсь, типу маленьке пошкодження, там він збив якусь звірушку, ціла безпека, пробіг сто сорок тисяч кілометрів, гарний Carfax, там два ключі, обслужена гарна машина. І вирішую придбати цей автомобіль. Фінальна ставка була всього-навсього дві тисячі доларів. Хтось купує в Америці iPhone за дві тисячі доларів новий, а я думаю, куплю-ка я собі S-клас. І думаю, так, вгадаю я чи не вгадаю? Ви ж розумієте, якщо ця машина приїжджає в так собі стані, так, то це одна дорога на сервіс, купа часу, коштів непотрібних і так далі. А якщо вона приїжджає жива, то можна поїздити, покайфувати. І я не прогадав. Слухай, вона жива, так, перший запуск. Прошу bardzo. Ні одної помилки. Отож, що за щастя мені приїхало? Я не буду розповідати, де тут що знаходиться, типу, це не обзор Mercedes двісті двадцять один, це стара машина, ми всі про неї все знаємо. Але свої враження, типу, свої думки хотів би вам розповісти. Повторюсь, дві тисячі сьомий рік, дорестайлова версія двісті двадцять першого Mercedes з двигуном п'ять і п'ять, триста вісімдесят вісім кінських сил, повний привід, лонг, А М Г пакет, хороша комплектація, типу, це не самий фул, але тут що тут є? Звичайно, пневмопідвіска, звичайно ж, обдуви, підігріви, старт-стоп, безключовий доступ, дві тисячі сьомий рік.
Дерев'яне кермо. Не було б тут дерев'яного керма, я б цю машину не купував би. Дуже балдію від цієї штуки. Дерев'яне кермо лаковане — це кайф. лед приборка дві тисячі сьомий рік. Вона виглядає досить непогано. Непоганий екран. Він, типу, вже на сьогодні застарий. Сюди доставляють там різні Android, Apple, оці всякі речі. Я б того не робив би, типу, мені вистачає. До речі, не прихильник я цієї теми, типу, купити до рестайл, перевдіти в рестайл. В дорестайлі супер виглядає ця машина. Мені навіть стопи задні більше подобаються в дорестайлі, ніж в рестайлі. Отака от історія. Типу, я б ні в якому разі не перевдягав би цю машину в рестайл. Вона, типу, має виглядати так, як вона от вийшла з заводу. Тому що, чесно, наприклад, я вже відношу ці автомобілі до розряду такої класики, там, не знаю, як Е тридцять вісім, наприклад. Для мене це класична вже модель. Це для мене також вже відходить до класики. Чому? Поясню. Типу, ці автомобілі вже доволі важко знайти в дійсно гарному стані, в такому як в мене. <laughs> сто сорок тисяч кілометрів пробігу. Вона приїхала з Америки, завелась, поїхала своїм ходом. Пневмопідвіска як стояла, так і стоїть, нічого не спускає, на холодну, на гарячу. Всі вікна в оригіналі, всі сидіння, типу, без, без ніяких дефектів. Вона дійсно збережена машина. Пощастило, дійсно <laughs> пощастило. Які пошкодження тут були? Машина приїхала з невеличким ударом спереду, вона збила дійсно якусь, е, якогось звіра в Америці. Надіюсь, звір залишився <laughs> цілим, але сумніваюсь, тому що, ну, Мерседес — це така моща. Замінили капот, пофарбували, звичайно, оригінальний капот, пофарбували передній бампер, замінили два радіатора і вентилятор. Все. Звичайно, технічні резини теж замінили. Машина приїхала на новенькій гумі Michelin Pilot Sport двадцять четвертого року, два ключі. Що ще треба? <laughs> Скажіть мені, будь ласка, типу, це дійсно, ну, дійсно класна тачка. До речі, на рахунок того самого дерева, в якому стані воно все збереглось, тому що, як ми називаємо це, болгарська стінка, чесно, там в нових автомобілях я прям дуже не люблю цього дерева, воно вже, типу, виглядає застаро. Тут воно виглядає в тему, все класно. І в якому стані воно зберігається, тому що в тих самих bmw вже старіших воно все тріщить і виглядає супер страшно. Я не бачу тут ніякого дефекту. Типу, тут є, е, отут дуже класна підсвіточка, вночі ти їдеш, не знаю, ну, це, це двісті двадцять перший. Чомусь завжди подобався цей кузов і, чесно, дуже задоволений, що вдалося придбати саме такий варіант, покататись по ньому, ну і, звичайно, продати. Звичайно, знайдеться людина, яка заплатить нормальні гроші за класний автомобіль. На рахунок е, математики, чому також одна з причин, чому я придбав цей автомобіль. Розмитнення такого автомобіля в Європі, не дивлячись там на об'єм, так, і на вік автомобіля, тому що в Україні як рахується формула розмитнення? Чим старіший автомобіль, чим більший двигун, тим це дорожче. Це невигідно абсолютно вести. В Європі розмитнення доступне. Я дуже надіюсь, що в Україні воно також стане таким самим, як в Європі, тому що, щоб привезти такий автомобіль, от саме цей автомобіль, я рахував, щоб привезти його в Україну, Треба заплатити тільки розмитнення тринадцять тисяч доларів. тринадцять тисяч доларів. Тут цей автомобіль розмитнився в тринадцять разів менше. Навіть, навіть, навіть більше, типу. Настільки дешево. Чому це і цікаво, до речі. Типу, Америка в Польщі, Америка в Європі — це досить цікава е, штука в плані ем, економіки. Тому що ви можете придбати автомобіль будь-якого віку, привезти його в Європу, розмитнення дешеве, запчастини всі доступні, ремонт трішки дорожчий, але загальна математика складає те, що такий автомобіль став нижче ринку, типу, європейського. Тобто я дивився Mobile D E, дивився Otomoto, такі автомобілі коштують непоганих коштів, мені вона стала дешевше в районі десь трьох-чотирьох тисяч доларів. Дешевше. Тобто ось така математика. Я дуже надіюсь, що в Україні стане доступне розмитнення, типу, і люди зможуть вести не тільки машини там від дві тисячі десятого року, тому що старіше дійсно там не так вигідно, а зможуть вести те, що вони захочуть, тому що поляки, наприклад, зараз дуже рванули на ту Америку, типу вони везуть ці старі мустанги, старі автомобілі, а старі автомобілі тут розмитнити ще дешевше, ніж звичайні. Там, якщо машина старше тридцяти років, типу розмитнення всього-навсього дев'ять відсотків від вартості автомобіля. Тут це в районі тридцяти відсотків. Ось така історія. Десь в тіктоках е- прикольчик такий чув, що з цими мерседесами в комплекті треба ще давати ласти і маску, тому що ця машина, вона не їде, вона пливе. І я з цим повністю погоджуюсь. Слухайте, да, двадцять літрів палива на соточку. Але ну з яким кайфом? З яким кайфом? А до речі, ще прикол. Бачите ось цей значок? Бачите. Так от, я коли цю машину тільки зібрав, катався ще без значка, тому що його не було. І коли його поставив, я вам кажу, це дві різні машини. От коли не було значка на капоті, їхав як на звичайній, звичайній тачці. І як тільки з'явився ось цей от приціл, який ще от коли вночі їдеш, бачите, як він переливається? Чи відблискує, типу, він, ну, не просто так там стоїть. Я вам кажу, це все продумана штука. Інженери Мерседес, поверніть на нові Мерседеси ось ті значки. <laughs> Тому що, ну, чесно вам кажу, зовсім інше відчуття. З прицілом і без приціла. Що я там вспів чи не вспів? До речі, теж момент, от е, п'ять і п'ять літра, так? Потужності вистачає з головою. І навіть так скажу, на цій машині не хочеться отак от нажимати, як я це тільки що зробив. Тому що, чесно, їжджу е, в міському такому режимі, використовую педаль газу реально на відсотків двадцять. На ній не хочеться десь гасити. На ній не хочеться, ну, знаєте, оця штука. bmw для тих, хто спішить, Мерседес для тих, хто вже все вспів. Щось в цьому є.
Щось це ми. Мерседес пропускає Мерседеса. Давай, братик. Поки що братик. <laughs> Вибачте, браття БМВісти. Це ще про математику. Всі ж люблять цифри, правда? У мене тут збереглась класна бумажка. Windows Sticker, в якому вказана повністю вся комплектація даного автомобіля. І ось total price. дев'яносто вісім тисяч триста доларів заплатили за цю машинку, тобто сотку. Якийсь серйозний пан в Америці в дві тисячі сьомому році пішов в салон, придбав собі новенький S-клас за сто тисяч доларів. У дві тисячі сьомому році, я думаю, що за сто тисяч доларів можна було в Америці придбати непоганий будинок, типу, такий, як зараз коштує в районі, напевно, триста. Але наш дядько був солідний, він придбав собі новенький S-клас. І слухайте, ну в дві тисячі сьомому я ще був занадто маленький, типу мені було не до машин. До машинок, але не до машин, да? Справді. <laughs> То вирішив я наздогнати його в дві тисячі двадцять п'ятому, так? І придбав я цей автомобіль, обійшовся він мені реально в районі дев'яти тисяч доларів. Тобто в дві тисячі сьомому році це сто тисяч доларів, зараз це в районі десятки. І чесно, ну, як була в дві тисячі сьомому, така і залишилась. По факту, ну, можна вже казати там кентам, да, що скільки в тебе тачка стоїть? Ну, сто тисяч доларів. Я жартую, але доторкнутися до цього автомобіля дуже хотів. І ось, ось е, можна поставити, да, галочку, що поволодів я S-класом. І швиденько його десь продати, тому що а вдруг почне ламатися, да?
Тіні ніби пливли, і я спугнути їх боялась. Якщо ти вже забув мене, то я як-небудь нагадаю, як-небудь нагадаю.